Оскільки копірайтинг зараз як рід діяльності стає дедалі популярнішим, компанії стають вимогливішими. Тестове завдання – це важливий спосіб взаємного вибору одне одного. Наймачеві воно показує компетенцію та навички кандидата, а для претендента це можливість оцінити свої знання та отримати фідбек. Привіт всім! Мене звуть Олександра і я копірайтерка у компанії Codica. Сьогодні ми розглянемо основні нюанси тестових завдань для копірайтерів, а також низку лайфхаків, які дозволять вам виділитися серед решти кандидатів та отримати оффер. Поїхали!
Let's go!
На що рекрутери та тімліди звертають увагу в тестових завданнях для копірайтерів? Щоб підвищити шанси на успішне виконання тестового, важливо зрозуміти, на що компанія звертає увагу. Зазвичай це те, як ви дотримуєтеся дедлайнів, стилю компанії, технічного завдання. Також важливо, наскільки унікальним є ваш авторський погляд, логічність викладу та структурованість інформації. Зауважую, що рекрутер або тімлід одразу помітять недбалість та копіювання чужих матеріалів.
Gotcha, bitch!
Тому важливо створити власний текст відповідно до поставлених вимог. Вибір завдання чи проблеми. Переважно в тестовому завданні для копірайтера дають одну або кілька тем на вибір. Якщо тестовому передував розгляд вашого портфоліо і воно збігається з тематикою компанії, то ви можете легко обрати тему. Якщо ж тематика компанії вам не знайома, оберіть найцікавішу для вас. В обох випадках ви можете показати себе з найкращого боку. Збирання інформації. Коли ви обрали тему, настає час збирання інформації. Тут важливо дізнатися, що вже відомо і яким чином висвітлено вашу тему. Ознайомлення з наявним контентом важливо, бо може дати вам ідеї, як описати проблему та дати її вирішення. Ви можете взяти наявні знання, систематизувати їх та додати свій погляд. Таким чином ви покажете, що вмієте опрацьовувати інформацію та знаходити власний підхід при розкритті теми. Створення тексту. Щоб донести головну думку, ваш текст повинен бути легким для сприйняття та гарно проілюстрованим.
Пишіть простими реченнями та легкими конструкціями. Якомога уникайте пасивного стану та складних слів. Робіть абзаци на 3-4 рядки, бо більше вже важче сприймається. Важливо ілюструвати написані тези. Тож додавайте статистику та малюнки, які обґрунтовують та підтверджують ваш текст. Оптимізація статті. Ще один важливий аспект – це оптимізація тексту для пошукових систем, тобто SEO. Ваша стаття має бути цікавою не лише читачам та наймачеві, але й пошуковим системам, як от Google, Bing або Yahoo.
Great story. Compelling and rich.
Оптимізація перш за все означає вписування ключових слів. Скажімо, якщо ви пишете про хмарні технології, ключовими можуть бути вирази хмарні платформи та хмарні послуги. Ще одна важлива річ, щоб ваш текст був структурований заголовками та підзаголовками. Також додавайте по можливості списки. Google любить списки та буде ранжувати вашу статтю краще. Якщо ви покажете наймачеві, що знайомі з базовими вимогами SEO-оптимізації, це вигідно виділить вас серед інших кандидатів. Перевірка тексту. Вичитування тексту перед його здачею обов'язкове, щоб уникнути помилок. Ви самі маєте вичитати статтю принаймні двічі. До того ж, є програмні інструменти для виявлення помилок та покращення якості. Якщо ваша стаття англійською мовою, ви можете використовувати Grammarly та Hemingway для перевірки граматики та читабельності. Щоб уникнути плагіату, використовуйте Quetext. Це надійний інструмент, який покаже вам, де в тексті у вас кліше та точні повторення фраз із чужих постів. А я бажаю вам натхнення для виконання тестового завдання. Хай воно принесе вам успіх та користь. Підписуйтеся на наш канал. Щасти вам!